Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Як в такій важкій ситуації залишатися на зв'язку? Даю технічні поради, я як вчитель інформатики розповідаю це все з своєї професійно-технічної точки зору. Розповідаю, як залишитися на зв'язку саме мобільному. Навіть буду зараз все показувати, як то кажеться, на пальцях все вам показувати, тому що дуже важливо, да, мати зв'язок з рідними, з близькими, повідомляти про ситуацію, зізванюватись зараз, допомагати один одному, тому що ситуація вкрай складна. І, на жаль, може стати ще складнішою. Бачимо, що знову повертаються холода в Україну, і невідомо, що буде з енергетикою, буде те перемир'я, не буде. Бачимо, що наші недосусіди кожен раз змінюють свою риторику, то вони сьогодні на це перемир'я, то лише до 1 лютого, а тоді почнуться найбільші морози. Тож, коли нема світла, мережа просідає дуже сильно також. Не знаю, як вас, можливо, у вас там все нормально і працює, але у мене особисто зв'язку практично нема. Але цю ситуацію можна виправити вручну і залишитись на зв'язку, і дозвонитись рідним, близьким, самі найголовніші проблеми. Да? Тож, як завжди залишатись на зв'язочку, як користуватися правильно, як навіть коли нема мережі, да, пробувати її знайти, тому що це цілком реально. Навіть якщо її нема, здавалося б, телефон все нікуди не дзвонить, можна все-таки з нього вижати, як то кажуть, максимум. Тобто, як бути мобільним, розповідаю. Давайте дивіться, тренуйтеся разом зі мною. Поїхали. Тож, мобільний зв'язок, як і все інше, залежить у нас зараз від електроенергії, тому що це цифрові пристрої, і так само та цифрова вишка, і коли нема світла, вона розряджається, сідає, і зв'язок дуже сильно погіршується. Дуже багато операторів забезпечили свої вишки безперебійниками, там, акумуляторами, але коли світла мало, навіть і акумулятори не встигають зарядитися, да? І вишки просто відключаються. Зв'язок пропадає, дозвонитись до когось нереально, щось знати нереально. Ну, навіть саме елементарне, коли віддаш дітей до школи, рано знати, чи є тривога, чи немає, чи треба їх вести, нереально, бо нічого не грузе, нічого не дзвоне, нікуди не дістатися. Як це виправити, як хоч трішки покращити ситуацію? Включаю вам запис екранчика, щоб відразу показувати, як то кажеться, наглядно, щоб ви нічого не пропустили. І так, Поїхали по порядочку. Заходимо в налаштування системи. Давайте перед тим покажу, як зробити дуже корисну річ, щоб бути на зв'язочку і не пропускати важливих новин. Дивіться, коли ви заходите в YouTube, натискаєте пошук, пишете «Народна Думка», да? От канал, де все дуже так актуально обговорюється, все я вам показую, тут розказую. Перше, що треба зробити, це підписатися. Натиснули підписатися, і отут зараз важливо навіть підписаним вже глядачам зробити дуже просту дію. От коли ви підписалися, бачимо тут такий дзвіночок, але він не зафарбований. Натискаєте сюди ще раз і вмикаєте усі сповіщення. Все, тоді ви нічого не пропустите, YouTube сповістить вас, коли вийде якесь важливе відео для вас. Тому підписались, вімкнули дзвіночок, точно знаєте, що нічого не пропустили. Поїхали далі. Як залишатись на зв'язку з рідними, близькими і знати все взагалі. І так, дивіться, зверху, тут де часи, тянемо донизу. Або заходимо в меню і знаходимо налаштування. Налаштування дуже часто, в більшості випадків, виглядає як отакий шестигранничок. Він може бути отут зверху, де часики, може отут знизу, де от написано в мене народна, мобільний, отам може бути налаштування. У мене він отут нижче. Такий шестигранник. Заходимо в налаштування вашого телефону і вибираємо мобільні мережі. Дивіться, зараз дуже класна є функція, це так звані мобільні мережі через Wi-Fi. Тобто, коли у вас вдома є інтернет і Wi-Fi, то телефон дзвонить через Wi-Fi, хоча через звичайний мобільний зв'язок. Це крута функція, її додали цього року, і в мене вдома стала можливість хоч кудись дозвонитися. Як далі? От зайшли ви в налаштування, мобільні мережі. Тут є інтернет-роумінг, ввімкніть його. Більшість мобільних операторів зараз дає цей роумінг безкоштовно. Вімкніть його, тоді мобільний інтернет може стати трішки краще. А тепер про зв'язок. Вибираємо вашу мобільну мережу. От в мене SIM-карта 1, да, Київстар. Вибрав я її. Дивіться. Увімкнути VoLTE. От саме це VoLTE – це той самий дзвінок через Wi-Fi. Тобто, якщо у вас є Wi-Fi, але нема вишок, воно все рівно дзвонить і до вас дозванюється. Виклики через Wi-Fi також вімкнули, да? Режим мережі переважно мобільна або переважно Wi-Fi. Якщо у вас нормальний Wi-Fi, нормальний інтернет, вмикаєте переважно Wi-Fi. І отут Переважний тип мережі, бачимо тут 5G, 4G, 3G. От в мене, наприклад, автоматично стояло 5G. Хоча в моєму регіоні мережі 5G навіть ще в помийні нема. Вона там є в Львові і ще одне село біля Києва. Все, більше ніде і нема. Тому вмикаємо переважно 4G або навіть 3G. От погравшись тут, можна вибрати найкращий варіант. І далі. Мобільні мережі, бачимо написано, заходимо сюди і отут найголовніше. Дивіться. Зараз усі мобільні оператори об'єднались в єдину систему. І виходить, коли не працює один, ви можете підключитись до другого, і ви будете, хоча в роумінгу, але тарифи для вас будуть діяти ті самі. Тобто нічого не змінюється для вас в плані оплати, додаткових грошей за це зараз ніхто не стягує. Бо раніше це все було платно. Зараз вже, слава Богу, безкоштовно. Тобто, дивіться, є декілька вишок. Київстар, Vodafone, Life навкруги вас. Да? І одна може працювати довше, в одної може бути світло, в іншої може не бути. І от ваша вишка відключається. Все, у вас нема зв'язку. Якщо ви вімкнули отут в попередньому пункті роумінг, да? От ще в самому першому пункті, ай, не ви вімкнули інтернет-роумінг, то воно підключиться автоматично до іншої вишки. Якщо ні, то воно автоматично не підключається. І в мобільних мережах вам треба вручну вибрати вишку, яка працює найкраще. Дивіться, буває ситуація така, що вроді би і тут палички є, вроді і там може навіть 4G писати, але при тому всьому взагалі не дзвонить, взагалі нічого не грузить. Вам треба попробувати змінити мережу, тому що ваш телефон буде думати, що ви підключені до нормальної мережі, в якої все нормально з зв'язком, але при тому всьому ви не можете ні дозвонитись, ні написати комусь. Берете, знімаєте оцю галочку «Автоматичний вибір мережі». Воно пише попередження, що ви будете відключені від своєї мережі, за це може знятися додаткова плата. В Україні то все безкоштовно. Не боїмось цього попередження, не вимикаємо мобільний інтернет і воно шукає всі доступні зараз тут в наявності мережі. Це може бути довгий час, там декілька хвилин навіть, не переживаємо. Воно сканує всі мережі. І таким чином підключаєтесь до тої, яка дає найкращий результат. Попробували до одної, підключились, набрали дзвони, хорошо, залишайтесь на ній. Попробували до іншої. Так, за декілька днів ви знайдете найкращу мережу, яка працює біля вас, і будете вже знати, куди підключатися. Воно може це зробити автоматично, ваш телефон. Но якщо хоч буде якась доля покриття вашої мережі, то автоматично на іншу воно не переключиться. Воно переключається лише тоді, коли вашої нема взагалі. Коли є ваша, то воно, звісно, підключається до вашої. Но ваша може працювати не так хорошо. І бачимо тут скільки мереж. Київстар 4G, Київстар 3G, Київстар 2G, lifecell 4G, Vodafone 2G, 3G. Ну, автоматично воно пробує вибрати ваші, да? Но при умові ви можете підключитися, наприклад, до lifecell і так само дзвонити через нього. От я вибрав, у мене Київстар, я підключаюсь до lifecell. Все. Пише, що я в роумінгу, але за це ніде додаткова плата не стягується. Давайте, наприклад, позвонимо Київстар довідка 466.
Олександре, Київстар бажає вам доброго дня.
Бачите, все телефонує, все працює. Все. Потім, звісно, коли вже ситуація налагоджується, світло включається, не забудьте знову поставити автоматичне підключення до своєї мережі. Мобільні мережі, нажимаєте на номер телефону, мобільні мережі, вмикаєте галочку, все окей. Ви знову в вашій мережі, знову все, типу, працює як раніше. Дуже такий простий приклад, який допомагає в скрутних ситуаціях дозвонитися, залишитись на зв'язку і вижати з цих мобільного оператора, тому що гроші платимо такі немаленькі, вижати максимум. Тож, користуємося, з радістю вам показав. Доєднуйтесь, щоб нічого не пропустити. До зустрічі на каналі, дорогі глядачі.